Четверо постраждалих, двоє з яких чоловіки, нині перебувають в лікарні з переламами та опіками, понівечені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Напередодні Запоріжжя зазнало масованої шахедної атаки. Російські терористи запустили по прифронтовому місту майже півтора десятка ударних безпілотників. Атака, якій протидіяли сили П П О, тривала зо півгодини. Докладно про наслідки ми дізнаємося в нашого кореспондента Андрія Почтєва. Андрію, вітаю. Розповідай про наслідки, як жителі оговтуються від атаки.
Вітаю, Оксано. Зараз ми перебуваємо у приватному секторі на околиці міста, де в один з будинків поцілив російський шахед. Від обійстя лишилась сама лише обвуглена руїна, з-під якої уночі надзвичайники вивільнили двох чоловіків та жінку. Мешканці цього кварталу кажуть, що у районі немає жодного військового чи промислового об'єкту, але його вже не вперше атакують росіяни. Та щоразу люди насилу оговтуються від пережитого.
Бахнуло добряче. Только жужжать начали над головами. Как в прошлый раз в углу села, там получилось три стенки. І там, теперь там <laughs> ховаюсь завжди.
На кількох міських локаціях, де сталися вибухи шахедів, працюють комунальники та благодійники, що роздають будматеріали найпершої необхідності. По них лише у приватному секторі звернулося більше десятка людей.
Ми приїхали з будівельними матеріалами, ми приїхали з прозорою плівкою, ми приїхали з тарпауліном для того, щоб люди могли закрити криші, забити вікна. На зараз вже звернулося і записано по відомостям тринадцять чоловік.
В іншому районі міста російський шахед вибухнув у гаражному кооперативі. Кілька боксів разом із автівками вигоріли ущент. Від ранку власники машини йдуть сюди, аби довідатися, чи вціліло їхнє майно.
Мы не знаем еще, пойдем посмотрим.
Ви чули оці всі прильоти?
Да, да, мы же живем за этим домом. И оно летало страшно. Прятались в коридорах, лежали на полу.
Окрім будинків у приватному секторі, внаслідок вибухів пошкоджені сім багатоповерхівок. Мешканку однієї з них, пані Валентину, ми зустріли, коли вона виносила бите скло. Жінка розповіла нам, що сама за походженням росіянка, має там родичку, утім не розуміє, як росіяни можуть таке вчиняти.
У меня осталась в России одна сестра. Я ей пишу, а вот у них, наверное, такая вот, я не знаю, как информация или как ее назвать, пропаганда.
Пропаганда.
Они говорят, если бы не мы, то вы бы на нас напали. Ну разве же можно это объяснять? Я не знаю, это твари последние.
На тепер відомо про чотирьох постраждалих, двоє з яких – це чоловіки у стані середньої тяжкості, перебувають у лікарні. Окрім е, житлових будинків, російські шахеди напередодні пошкодили і об'єкти інфраструктури. Більше сорока тисяч абонентів лишилися без електрики. Утім, як звітують посадовці, світло людям швидко повернули. На цьому поки що все, Оксано.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Почтєв про наслідки російської атаки на Запоріжжя.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Ес Те Бе. Чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони. Половина з них шахеди. Випустили росіяни за ніч. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Десятки безпілотників і досі в українському небі. Двічі під ударами був Київ. Спершу ворог вгатив балістикою, а на ранок на столицю полетіли дрони. Станом на цей час відомо про вісьмох поранених, серед них четверо дітей. На жаль, є загиблі – жінка та її син. Пошкоджені багатоквартирні будинки в Дніпровському, Святошинському та Шевченківському районах. В останньому досі тривають аварійно-рятувальні роботи. Там працює наша Аліна Матвійчук, і зараз ми дізнаємося від неї всі подробиці. Аліно, вітаю! Що зараз відбувається на місці удару?
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, працюємо зараз у Шевченківському районі міста, де зараз комунальники продовжують розбирати небезпечні такі конструкції, які і досі звисають із будинку та з прилеглих дерев. Там працює така висотна техніка. Забирають як і самі рештки збитого шахеда, так і ті уламки будинку та будівельного сміття, яке розлетілося на друзки після того, як шахед влучив по цьому будинку. Ви можете бачити, найбільше постраждала квартира на п'ятому поверсі. Вона вигоріла вщент. Саме там і загинула сім'я. Сусіди кажуть, що це мати та син. Також постраждав дуже сильно дах будинку. Ми побували щойно у тій квартирі разом з оператором. Від квартири нічого не лишилося, саме згарище. Крім того, розпитали сусіда, який живе поверхом нижче. Пан Олександр розповів про те, що про те, як відбувалася ця ніч і ранок, згадав про сусідку та те, що відбудують усі пошкоджені, пошкоджені кімнати, та, на жаль, людей не повернеш. І це найгірше. Про це говорять і інші сусіди. Ми щойно звідти, подивіться відео, яке там. От на мені досі можна побачити ще сажу та брудну воду, адже квартиру Олександра залили водою пожежники, бо полум'я було надто сильне.
Вибило всі вікна, вибило бал- балконні двері, е, загорівся балкон. Я його по, е, загасив.
У вас був вогнегасник чи так?
Відрами. Ось тут лежав на дивані, спав. Оце, оці двері впали сюди, на мене. Но мене не, не заділо.
Вікна то, Боже, то таке, що ерунда, що он люди загинули. Це, це, це моя з паралельного класу, ми вчилися, ну, одногодки. І синок її, Боже. Оце, оце біда.
У дворі цього понищеного уламками шахеду будинку зараз гудуть генератори. Знаєте, можна згадати такі ось ці блекаутні часи. На жаль, зараз часи теж не кращі. Працюють на місці усі відповідні служби, які допомагають людям пережити цей жах, допомагають їжею, чаєм та також оформити документи на відшкодування та, можливо, уже скоро, сказали, мають підвести плівку та дошки, аби закрити вікна.
Вся інформація, що стосується надання допомоги, кожен з постраждалих може отримати в штабах, які розгорнуті поряд з, з містом надзвичайної ситуації. Всю додаткову інформацію можуть отримати ті люди, там, де є пошкодження, там, де потрібна допомога, вибиті вікна і так далі, ми компенсуємо, десять тисяч гривень можна отримати. Місто може компенсувати, ще раз хочу наголосити, оренду житла.
Ну що ж, цієї ночі та ранком атакували Київ двадцяти восьма Б П Л А та також балістичною ракетою. Напевно, усі кияни та гості міста чули ці вибухи, не спали цієї ночі. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що одинадцять дронів було збито. Ще три дрони локаційно були втрачені і одинадцять вилетіли за межі міста. Час від часу зараз ми також можемо чути у додатках підвищену небезпеку. Шахеди намагаються і далі пробиватися на Київ. Будемо слідкувати за усією інформацією. І знаєте, поки говорили тут і працювали на місці, пан Олександр, який постра... чия квартира також постраждала, і він жив під квартирою, де загинули люди, він передав росіянам, напевно, ті слова, що зараз відгукнулися б у багатьох серцях, у моєму так точно.
Хотів би, щоб наше керівництво зробило їм на дев'яте травня такий же праздник, як вони нам. Вони хотіли перемир'я? Хто так хоче перемир'я?
Ми продовжуємо працювати на місці. Наші колеги також працюють в інших локаціях, де постраждали інші будинки та постраждали люди. Тому будемо у наступних випусках розповідати вам більше. Побачимось.
Дякую, Аліно. Це була Аліна Матвійчук про наслідки нічного російського удару по Києву. Уламки ворожого дрона влучили також в багатоповерхівку в селі Софіївська Борщагівка. Це передмістя столиці. Вгатило о пів на п'яту ранку в корпус новозбудованого житлового комплексу. В тринадцяти квартирах побила вікна та стіни, спалахнула пожежа. Її оперативно загасили, минулося без постраждалих, бо в десятиповерхівку ще не встигли заселитися мешканці. Уламки збитого дрона пошкодили фасад ще однієї новобудови, три приватних будинки та майже два десятки автомобілів. Крім того, в Де Ес Ен Ес повідомляють про ще кілька влучань в різних районах Київщини під час атаки безпілотників. Попередньо без постраждалих. Дані про руйнування уточнюють.
Рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла. Також виникла часткова руйнація конструкцій. Це багатоповерхівка, яку ще вона вже збудована, але її ще не ввели в експлуатацію. Тому на момент потрапляння туди уламків людей там всередині не було. У Київській області також є пошкодження житлових будинків, і там теж, на щастя, загиблих та потерпілих немає.
Напередодні ввечері росіяни вдарили балістикою по житловому сектору Великочернеччинського старостату на Сумщині. Одна жінка загинула на місці, чоловік і шестирічний хлопчик померли в лікарні. Ще одинадцятеро людей, серед них п'ятеро дітей, зазнали поранення. Загалом за минулу добу на Сумщині загинуло четверо людей, травмовані чотирнадцять. Росія здійснила понад сотню обстрілів тридцяти шести населених пунктів області. Окупанти масово завдавали ударів керованими авіабомбами, атакували еф пі ві-дронами та скидали воги і безпілотники. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Внаслідок атаки пошкоджено приватні житлові будинки, нежитлові приміщення, церкву і автомобілі. Тривога в області протягом доби тривала понад п'ятнадцять годин. У зв'язку з численними жертвами у Великій Чернеччині сьоме та восьме травня Сумській громаді оголошено днями жалоби. Четверо постраждалих, троє з яких опинилися під завалами після потужного вибуху, кількадесят потрощених будинків і понівечені об'єкти інфраструктури. Це наслідки масштабної терористичної атаки росіян по Запоріжжю напередодні пізно ввечері. Окупанти запустили по місту майже півтора десятка шахедів, деякі з них падали і детонували посеред житлових кварталів. Подробиці в наших кореспондентів.
Ніч проти середи, приватний сектор на околиці міста. Під обвугленою пожежею руїною рятувальники шукають уцілілих. Ось одного знайшли. Скаліченого чоловіка несуть до карети швидкої. Той кричить від болю.
На місці надають допомогу постраждалій жінці. А це вже інший район міста, що зазнало ударів тринадцятьма російськими шахедами. Палає розтрощений гаражний кооператив. Надзвичайники приборкують полум'я. Ось так квартал, де ударний Б П Л А вгатився у будинок, з-під руїни якого вночі витягли двох чоловіків та жінку, виглядає зранку. Благодійники роздають допомогу, комунальники латають вікна.
Я скоро стану это самое, звездой экрана.
шістдесятисемирічний пан Сергій нервово жартує, мовляв, уже втомився від інтерв'ю. Його будинок за лічені метри від епіцентру потужного вибуху.
Прятались кто куда. Ну, і за взрыв. І бачите, що вийшло.
У вас в оселі які пошкодження?
Фасадне вікна на том самому, на криші, там попадало шифер, деякий треба міняти.
Благодійники на кількох міських локаціях, де сталися удари шахедів, роздають гумдопомогу.
Ми приїхали з будівельними матеріалами, ми приїхали з прозорою плівкою, ми приїхали з тарпауліном для того, щоб люди могли закрити криші, забити вікна. На зараз вже звернулося і записано по відомостям тринадцять чоловік, тобто тринадцять домогосподарств.
Там мы еще вчера здесь были.
Пан Олександр розгублено роздивляється, що лишилось від його автівки після вибуху шахеда. Кілька гаражів знищені ущент.
И у нас сгорело, напротив сгорело, вон сгорело, в гараже стоит сгоревшее. Некоторые успели вывести.
Пані Валентина, мешканка однієї з семи пошкоджених напередодні запорізьких багатоповерхівок, щойно винесла купу скла від розбитих вікон.
Я сидела в ванной, у меня дед как-то плохо ходит, он лежал. Но это было вообще не объяснить.
сімдесятишестирічна жінка зізнається, сама за походженням росіянка, має у федерації родичів. Та геть, каже, не розуміє, як ті можуть таке вчиняти.
У меня осталась в России одна сестра. Я ей пишу, а у них, наверное, такая вот, я не знаю, как информация или как ее назвать, пропаганда.
Пропаганда.
Они говорят, если бы не мы, то вы бы на нас напали. Ну разве же можно это объяснять? Я не знаю, это твари последние.
Унаслідок терористичного удару відомо про чотирьох постраждалих. Окрім житла, росіяни понівечили інфраструктурні об'єкти. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Одна людина загинула, вісім поранені, двоє з них в тяжкому стані. Напередодні ввечері росіяни скинули керовані авіабомби на Покровську громаду Синельниківського району Дніпропетровщини. Тіло загиблої літньої жінки рятувальники сьогодні дістали з-під завалів. Внаслідок ударів пошкоджені дванадцять приватних будинків, газогін і лінія електропередачі. Також вороже військо атакувало Нікополь. Били дронами камікадзе і артилерією. Інформацію про наслідки уточнюють. Індія та Пакистан минулого вечора обмінялися ударами. Першою почала Індія. Назвала це операція «Сіндур» та заявила, що атакувала дев'ять об'єктів терористичної інфраструктури. У Делі такі удари назвали цілеспрямованими та виваженими. Після цього обстріли тривали вздовж лінії контролю між пакистанською частиною Кашміру та територією, що перебуває під контролем Індії.
These actions were measured, non-escalatory, proportionate, and responsible.
Ці дії були виваженими, неескалаційними, пропорційними і відповідальними.
They focused on dismantling the terrorist infrastructure and disabling terrorists likely to be sent.
Вони були спрямовані на ліквідацію терористичної інфраструктури і знешкодження терористів.
Як повідомила влада Пакистану, під час атаки загинули щонайменше вісім громадян, зокрема дитина. Ще десятки були поранені та зникли безвісти. Ісламабад заявив, з боку Делі було двадцять чотири удари по шести місцях. У тамтешньому міністерстві оборони кажуть, що збили п'ять індійських літаків і безпілотник. Там категорично відкидають заяви Індії, ніби удари були здійснені по терористичних цілях. Дії Делі назвали актом війни та повідомили, що мають право на відповідь.
We've just received uh, confirmed reports that uh, India has attacked civilian targets, including a mosque and residential accommodation on five locations.
Індія атакувала цивільні об'єкти, зокрема мечеть і житлові будинки. За попередніми повідомленнями є жертви, в тому числі жінки і діти. Проводиться детальна оцінка збитків. Пакистан має право на відповідь, і Пакистан відповість.
And uh, as per the initial reports, there are casualties, including women and children.
Як я вже казав раніше, у нас були побоювання, що Індія нападе. Пакистан ніколи не завдавав удару першим, але ми маємо право на самооборону.
The detailed damage assessment is being done.
Американський президент Дональд Трамп вдари, удари по Індії по цілях у Пакистані та контрольованому ним Кашмірі назвав ганьбою. А в ООН повідомили, що генеральний секретар дуже стурбований. Нагадаю, напруга між двома сусідніми державами зросла наприкінці квітня. Тоді на курорті в контрольованій Індією частині Кашміру озброєні люди застрелили щонайменше двадцять шість туристів, більшість з яких були індійцями. Гучно цієї ночі було і в Росії. Тамтешня влада заявила, що їхня П П О нібито збила сім безпілотників, які летіли на Москву. Що ж до наслідків, то мер столиці Сергій Собянін заявив, що на місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб. Окрім того, Росавіація наголосила, що з першої години ночі був закритий аеропорт Шереметьєво, також припиняли роботу Внуково. Російські авіакомпанії почали масове коригування розкладу польотів через збої, які начебто спровокувала дронова атака. Прес-служба Аерофлоту повідомила, що вони вимушені скасувати, об'єднати рейси. На летовищах зібрався натовп обурених пасажирів. Крім того, російські пабліки повідомляли про масове вимкнення мобільного інтернету в понад тридцяти містах Ерефії. Також відомо, що дрони атакували заводи оборонної промисловості в російських Тулі та Саранську. Згодом телеграм-канал «Астра» поточнив, що в Тулі спалахнула пожежа в районі двох найбільших оборонних підприємств Р Ф, які входять до держкорпорації «Ростех». Ймовірно, йдеться про конструкторське бюро приладобудування та науково-виробниче об'єднання «Сплав», що виготовляє реактивні системи залпового вогню та важкі вогнеметні системи. У Саранську виникли дві пожежі, одна з них в районі Хіммашу. За словами місцевих, це вкотре було атаковано завод оптоволоконні системи.
Такі новини на цю мить, а марафон триває, тож до зустрічі.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.